Івано-Франківськ у вогні. Активісти руйнують офіси Партії регіонів та магазини, що належать представникам влади. У міліції кажуть, такий бойкот уже давно перетнув мирну межу.
Якщо це мирні акції, стосуються пікетування тих чи інших закладів, то це не є відповідальність. Ну, якщо е, ті речі, які ми спостерігаємо вже сьогодні, пошкодження майна приватного, підпалу е, цього ж майна, то це кримінальні правопорушення, які в обов'язковому порядку особи, які це скоюють і організовують, будуть нести відповідальність.
Покарають і мітингувальників, які захопили Івано-Франківську облдержадміністрацію, якщо ті її не звільнять до сімнадцятого лютого. Саме цього дня спливає дія закону про амністію. Лише за попередніми підрахунками майну та прилеглій території завдано шкоди на два мільйони гривень.
Це мебель, це оргтехніка, це само приміщення обласної державної адміністрації. Зовсім недавно було покладена нова бруківка на території, яка прилягає до будинку обласної державної адміністрації, як, на якій сьогодні паляться костри, забиті штирі, на які, до яких прикріплені палатки, паляться бочки.
У Луцьку перших активістів уже притягують до кримінальної відповідальності. Серед них Майя Москвич, яка закликала бойкотувати підприємства представників влади. За розлив червоної води на сходах будівлі компанії вона може отримати чотири роки в'язниці.
Розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Зараз проводяться слідчі та інші процесуальні дії з метою встановлення всіх обставин і осіб, причетних до скоєння цього кримінального правопорушення.
Активістка усі звинувачення заперечує, каже, червона вода – лише театральне дійство.
Вважають, що це особливий цинізм, насилля порожнє, якийсь розбрат, політичні погляди і таким чином порушили справу.
У Криму студенти налаштовані мирно, закликають проводити акції без насилля та екстремізму. Учасники громадського руху «Стоп Майдан» в одному з сімферопольських університетів навіть провели опитування, чи підтримує молодь немирні акції протесту. Результати ще підраховують.
Это будет вполне представительная выборка, то есть это нельзя говорить, что это социологическое исследование, безусловно, но это хороший опрос, который презентативен и с результатами которого можно выходить на украинский уровень.
У цьому університеті також провели акцію «Я люблю Крим». На стіні коридорів спудеї залишали написи, що хочуть жити в мирній та єдиній країні. Сергій Нечитайло, Катерина Кундельська, новини, телеканал «Бізнес».